Привіт! У цьому відео я розповім, як підвищити FPS у іграх більше ніж у два рази. Для цього ми скористаємось програмою Lossless Scaling, яку можна придбати у Steam, ну або ж самі ви знаєте де. Давайте коротко пройдемось по її налаштуванню. Одразу нас зустрічає такий приємний інтерфейс, і ви можете створити нові пресети, а також в налаштуваннях можете змінити bind для масштабування, а також змінити параметри автозапуску та інші. Розглянемо генерацію кадрів, саме вона дасть нам приріст FPS у декілька разів. У типі вибираємо найновіший, у моєму випадку це LSFG 3.0. Режим вибираємо адаптивний і вказуємо, який FPS ми хочемо досягти. Якщо ж ми виберемо фіксований, то множник буде дорівнювати тому, скільки разів ви хочете збільшити FPS. Якщо ж, наприклад, у вас було 30 FPS залочених, то з множником 2 у вас буде 60. Масштаб вхідного кадру я поставив на 80. Переходимо до масштабування. Я сильної різниці між типами не помітив. Ось, наприклад, я користуюсь LS1. Також хочу примітити ще й цікавий тип Anime4K, з допомогою якого ви можете збільшити плавність аніме та дивитися його у 4К. У різкості я вибираю тройку, щоб не було надто мильно і не було надто чітко. Продуктивність у мене вимкнута, адже у мене доволі непогана відеокарта. Якщо ж у вас вона слабка, то включайте цей повзунок. Метод у мене автоматичний та на весь екран. Захоплення. Якщо у вас Windows 11, то кладіть WGC. Якщо ж інший Windows, то DXGI. Буферизація захоплення у мене стоїть на одиничку. Решта налаштувань доволі індивідуальні, тому якщо хочете, можете просто скопіювати у мене. А якщо ж хочете попробувати налаштувати під себе, то за допомогою ось цих підсказок дуже класно можна все вивчити і налаштувати. Сподіваюсь, це коротке відео було інформативним. Підтримуйте україномовний контент своїм лайком та підпискою. Дякую за перегляд. Па-па!